Добрий день, шановні. дванадцяте вересня, Суми. Гібрид Старк від компанії Євросем. Ось такий наш Старк. Поміряли вологість п'ять і дев'ять.
п'ять і дев'ять.
Врожайність приблизно перерахували. Це далеко за тридцять центнер. Не будемо казати наперед, зберемо поле і напишемо вам більш точніше. Поле вирівняне, красиве, гріночки одна в одну, поруч і близько нема такої врожайності, як на нашому соняшничку. Все у нас горіло, дощів не було. Тому сіємо Старк. Це найкращий гібрид на сьогоднішній день в Сумському регіоні.